Прикриті димовою завісою, учасники тренінгу вчаться евакуйовувати поранених з поля бою. Роблять це у касках, бронежилетах та зі зброєю в руках.
Дими кидаються для того, щоб прикрити надання допомоги, щоб супротивник не бачив, що тут робиться.
Серед учасників вишколу Сергій Гринько. На заняття він приїхав із міста Золотоноша. Каже, здобутими навичками планує ділитись із молоддю.
Займаюся із дітьми е, такою грою, яка називається джура, військово-патріотична. От, відповідно, е, для того, щоб оці навики, які я здобуду тут, і ті навики, які в мене вже були до цього, щоб я міг дітям передавати. Ми живемо в такий час, що ми не знаємо, е, що буде завтра, ми навіть не знаємо, що буде через годину, тому нам е, так чи інакше потрібно знати ці важливі знання.
Учасниця Ксенія Білова на вишколі вдруге. На попередньому, каже, вчила основи топографії. Сьогодні ж ознайомилася з тактикою ведення бою.
Тому що супротивник, коли вас побачив, він буде сразу туди вести вогонь, насипати в ту сторону. Зменшили силует. Або навіть стали, перекотилися і готові для ведення бою.
Війна, я вважаю, немає такого, як цивільне життя, що у нас тут ми цивільні, ми десь дуже далеко. Я вважаю, що кожен як мінімум себе і своїх рідних, ну, повинен захистити. Дуже добре, я вважаю, що в нашому місті є таке, і це безкоштовно, це всі, я думаю, мають відвідувати.
Одним із інструкторів центру є ветеран з позивним «Коваль», чоловік-прикордонник, на службі з дві тисячі двадцятого року.
Кидали, ну, спочатку закидали газом, а потім почали.
Торік у листопаді його списали за станом здоров'я.
Третя ротація, це особисто моя була, ми виїхали на Донецький напрямок під Бахмут, населений пункт Курдюмівка. Ну і там я вже отримав поранення, після якого провів дев'ять місяців по госпіталям.
Каже, вирішив присвятити себе навчанню інших і відчути, що його досвід немарний, тому допомагає людям ставати сильнішими.
За ці роки, ну, я вже зрозумів, що цивільна робота – це вже не моє. Хочеться як-то, вже не можу приймати в бойових діях, хоч людей навчити, передати досвід.
Центр підготовки населення до національного спротиву – це державна ініціатива, завдання якої – зробити суспільство більш стійким і підготовленим до дій у надзвичайних ситуаціях, пояснив начальник відділу у Черкасах Олександр з позивним «Хрещений».
Зараз ми е, даємо е, тільки окремі заняття, то, що необхідно в першу чергу. Це вогнева підготовка, тактична, е, топографія, мінна безпека.
Каже, в таких центрах не просто навчають, а формують свідомих українців, готових брати відповідальність за себе і свою країну.
Це хто що вміє, хто що знає. Да, ми пам'ятаємо. З дев'яносто першого року, коли Україна стала незалежною державою, чомусь було втрачено час і ніхто не займався підготовкою населення в повному обсязі, який він необхідний для того, щоб Е, Маючи поряд, поряд такого сусіда, ну, е, убезпечити в першу чергу е, людей, цивільних людей. І саме відділ займається тим, що вчить людей тому, щоб і надати собі допомогу не тільки під час бойових дій, а і в мирному житті.
Усі заняття безоплатні і проходять у позаробочий час або у суботу та неділю. Тематику та розклад тренінгів організатори публікують на своїх сторінках у соцмережах, зазначив начальник відділу. Дар'я Шевченко, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.